Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. У Д Б Р спростували чутки про те, що підозрюваний раніше працював у них. Стали відомі нові подробиці про резонансне вбивство та особистість шістнадцятирічного підлітка Максима Матерухіна у київському фунікулері. Мати хлопця, посилаючись на слова безпосередніх свідків вбивства, розповіла нам наступне. Діти їхали у вагончику фунікулера. Він почав чіплятися спочатку до жінок, потім до хлопців з компанії мого сина. У сина він спитав про те, чи готовий він піти захищати державу. Син відповів, що коли прийде час, то готовий. Раніше син поділився зі мною тим, що після того, як йому виповниться вісімнадцять років, то хоче потрапити у третю штурмову бригаду. Він насправді це планував і хотів цього. За словами Ірини, у цей час вагончик завершив свій рух і всі почали виходити з нього. В цей момент цей чоловік штовхнув Максима, падаючи. Мій син розбив скло головою і порізав сонну артерію. Максим пройшов ще дві сходинки в шоковому стані і впав. Зі сльозами на очах розповідає мама хлопця. До цього мати хлопця додає, підкреслюючи, що в неї наразі є два побоювання. Перше побоювання – це те, що її замкнуть. Друге, я хвилююся через те, щоб не було погроз нашій сім'ї. У мене є ще син, якому дев'ять років, я боюся за нього. Я не знаю, наскільки чоловік, який вбив сина, впливовий, які у нього зв'язки, який він крутий чи блатний, скільки у нього грошей. Я хочу, щоб його посадили, тому що він був покараний, каже Ірина Матерухіна. Крім цього, жінка додає, що спростовує те, що її син начебто поводив себе некоректно у вагончику фунікулера. На підлітків дуже просто сказати, мовляв, що це вони могли щось сказати. Мій син таким не був, такими були і його друзі. Всі знають, що син був добрим. Знов заплакавши, пані Ірина додає, мій син був дуже світлою дитиною. В нього було дуже багато друзів, він був душею компанії. Це був промінчик і сонечко і для нас, і для друзів. Він хотів стати футболістом. В цьому році планував заключати контракти. Мріяв про кар'єру футболіста і грати за Україну. Хотів прославити нашу сім'ю. Син дуже хотів побудувати для нас будинок, коли виросте. Він був найкращим братом. Незважаючи на перехідний вік, у нього зі мною були дуже дружні стосунки, з ним не було складнощів, він ділився зі мною всім секретним. Він був моєю гордістю, був моїм високим один метр дев'яносто сантиметрів. Похорон сина буде завтра. В Д Б Р, яке розслідує цю гучну справу, нам розповіли, що наразі колишній працівник УДО, який підозрюється у вбивстві підлітка, є затриманим, і сьогодні заплановане судове засідання, де йому повинні обрати міру запобіжного заходу без альтернативи внесення застави. Крім цього, в Д Б Р спростували чутки про те, що підозрюваний раніше працював у них. Своєю чергою чутки про те, що підозрюваний вже начебто на свободі, прокоментували і управлінні державної охорони. Управління державної охорони України висловлює співчуття родині загиблого. Втрата дитини – це невимовне горе та непоправна втрата. Втім, звертаємося до суспільства і представників медіа з проханням уникати поширення недостовірної та неправдивої неперевіреної інформації. Офіційно повідомляємо, що підозрюваний знаходиться у слідчому ізоляторі під вартою. Управління державної охорони максимально співпрацює із слідством та в жодному разі не виправдовує військовослужбовця, повідомили в УДО.
Нагадаємо, увечері сьомого квітня на верхній станції столичного фунікулера між підозрюваним та компанією молодиків виник конфлікт. В ході сварки військовослужбовець штовхнув одного з підлітків. Той головою розбив віконне скло та отримав травми у вигляді різаних ран шиї, від яких помер до приїзду лікарів. За процесуальне керівництво Київської спеціалізованої прокуратури в сфері оборони Центрального регіону військовослужбовцю управління Державної охорони України повідомлено про підозру в умисному вбивстві. Частина перша статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. Наразі підозрюваного затримано в порядку статті двісті восьмої ка пе ка України. Вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу, розповіли в Офісі Генерального прокурора. Нагадаємо, у Києві біля фунікулера чоловік, який працював водієм в управлінні Державної охорони України, штовхнув підлітка. Він головою розбив вікно та помер від поранення шиї. Підозрюваного відправили під варту. Telegram-канал «Офісне мишеня» пише, що у вбивці є великі покровителі в поліції та в Офісі президента. Справу уже намагаються замкнути. Адже вбивця був дотичним до охорони президента. Що на це скаже Єрмак? До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.